Так, ідемо на плавання. Сьогодні спортсмен зі мною молодший. Іде, сказала, хоче, йду купатися, тато, чого ти мене не будиш? Ось, то я її розбудив, і тепер ми топаємо пішком.
Я такая, а что?
Та, ти спочатку сказала, що ти не будеш купатися. Ну, не підеш зі мною.
А потом я такая, о, я приду.
А потім сказала, ні, ні, я піду, піду. Так що догнала мене, ребята. День шостий чи п'ятий.
Не догнала, а вийшов з тобою.
Шостий, здається, з плаванням.
Ну,
Ось. У мене почала опять нога німіти. Із-за того, що я почав займатися плаванням, вона активізувалася, бо була в сплячому режимі. Зараз я то трошки закачаю. Ось. Ну, просто віддає, знаєте, такий стріл, стріляє в ногу вліво. І ти сидіти довго не можеш, типу. І тут от в поясниці теж воно все зажимає. Тому треба зарядку.
А можна мороженое на обратный конец?
А на обратний конець, та дай зайдемо, купимо морозиво.
Є.
Добре, в шапці профіля курс по Allegro, ребята. 51 урок.
Купуйте.
Купуйте, якщо хочете побудувати свій бізнес в Польщі самостійно, на товарному бізнесі. Рекомендую цей маркетплейс, він працює.